Коломийські військові капелани активно допомагають нашим захисникам. Цього разу отримали допомогу від данської організації «Збережи Україну». Помічник капелана Олександр Нікольський каже, що із датчанами його познайомив друг. З того часу і почалася співпраця.
Питання рішалося вже по телефону, по комп'ютеру, йшли перемовини. Ну, а решта ви вже, військові капелани, подали запит, що нам потрібно, в чому ми нуждаємося. Ну і так произошло, що воно приїхало нарешті.
Так разом датчани і наші капелани сформували вантаж, який вирушив із Данії. В основному це допомога медичного напрямку. Водій зазначив, дорога була складною.
Взагалі, що я привожу друга. Переходи кордонів найскладніші завжди, бо багато часу тратиться на перехід кордону.
Одним із перших допомогу отримав обласний госпіталь ветеранів війни Коломиї. Його очільник каже, що будь-яка допомога зараз на часі.
Ми закінчили операційну, обладнання практично закупили, але зараз більше потреба гостро стоїть вже не в витратних матеріалах, не в, скажімо, медичних ліжках чи там тумбочках, стоїть в якісному медичному обладнанні.
Ще частину допомоги передадуть у центральну районну лікарню.
Ми е, забрали, можливо, навіть те, що найбільше потрібно зараз для Ц Р Л, це крім того, що розхідники е, медичні, також ми взяли парентеральне харчування, яке дуже потрібно для е, хворих в реанімації з апалічними синдромами, для військових, які будуть важкі, ну, в реанімаціях. Також ми забрали ліжка з матрасами функціональні.
А решту вантажу повезуть на передову, розповідає засновник громадської організації «Військові капелани» Друг Байко.
Далі розпорядження воно поїде на ті медичні установи, які знаходяться в зоні бойових дій, найперше. І згідно того, якщо тут буде залишок, ну, в основному ми будемо дивитися, орієнтуватися на запити тих установ медичних, які будуть нам подавати.
Після повернення із передової капелани планують відзвітувати про пророблену організацією роботу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».